Я хотів би, пане Іване, ну, почути ваш коментар з приводу того, як ви оцінюєте ситуацію довкола Польщі? А, тому що на тлі політичного вбивства у США, ну, таке складається враження, я маю на увазі вбивства Кірка, що Трамп взагалі зараз забуде, що коїться у Польщі. Навроцький вчора говорив з ним телефоном, ну, він просто його поінформував, як сказав Навроцький, відповідь нічого, Трамп нічого не коментує. Що нам очікувати, до речі, от, від подій у Польщі, ну і реакції, можливо, і Трампа?
Ну, безумовно, ми бачимо, що повне відчуття того, що НАТО, воно якось хоче забути про цю історію, про двадцять три дрони. А саме така цифра зараз лунає в медійному просторі, скільки з'явилося на території Польщі, тобто не два, не три, а двадцять три.
Угу.
І сказати, ну так, нічого особливого, їдемо далі, проїхали.
Угу.
І тому в мене все більше виникає таке враження, що, знаєте, ну ось ми ж всі постійно говоримо НАТО, що North America Treaty Organization. Ось treaty я пропоную замінити на слово Teamed Organization. Team – це Б С К, боягузлива організація. Тобто North America – боягузлива організація. Тому що дійсно, ну, враження повне, що дуже і дуже НАТО боїться якогось конфлікту, якоїсь ескалації, бо не готова НАТО а, до реакції. По великому рахунку, ну, була агресія проти території, проти повітряного простору країни НАТО. І, повторюсь, якби було два-три, як це було не один раз, якраз uh-huh.
Угу.
сьогодні бачив статистику від, в двадцять другому році залетіла та ракета, яка вбила двох польських фермерів, більше жертв, так, більше жертв не було, але декілька разів ракети пролітали простір повітряний в Польщі, а далі дуже часто дрони залітали в повітряний простір Польщі, і ось, але це було декілька дронів, зараз вже двадцять три дрони.
Угу. Угу.
Тобто вже цифра така велика, і тут, безумовно, фахівці повинні розібратись, але от та інформація, яка з'явилася, що в окремих збитих дронах в Польщі були польські сім-карти, ну я не знаю, наскільки ця інформація підтверджена, але якщо це так, тобто це не була випадковість.
Угу.
Це реально дрони, які повинні були летіти саме в Польщу, які запускалися Росією з метою. І ось тут треба проаналізувати мету, тому що мені здається, що це, знаєте, є такий вираз, робимо спроби попасти в ту межу, після якої буде реакція. І ось це чергова спроба, якщо реакції не буде, а схоже її не буде, це значить можна далі робити щось, наприклад, на двадцять три дрони, а сорок три дрони, чи там декілька ракет може полетіти в Польщу, але не полетіти, повернутися, а, як то кажуть, щось уразити.
Угу.
Тобто виходить така ситуація, що Росія шукає оцю точку реакції і постійно скажімо так, підвищує градус свої, своїх підходів в очікуванні, що якщо і цього не буде, то далі будемо грати на підвищення. Тобто зрозуміло, що зараз перед НАТО стоїть, власне, оцей виклик, щоб не стати North America Team the Organization, а стоїть завдання, що є якоїсь відповіді, якою вона буде, подивимось, але якщо не буде цієї відповіді, це буде дуже погано, і це реально поставить питання, от колись були популярні дослідження, чи є майбутнє у проєкту «Єдина Європа» з натяком на Є С. Ось зараз буде те саме питання, чи є майбутнє у НАТО, тому що якщо а, напад на країну НАТО не має відповіді цієї, цього блоку, то, як то кажуть, нічого не варті ті зобов'язання, які там написані. Я вже мовчу про те, що неодноразово багато аналітиків звертало увагу на те, що конкретно написано у п'ятій статті НАТО, що кожна країна в міру своїх можливостей. Тобто, якщо вона скаже, що ми можемо максимум каски дати, це ж також можна розглядати і наші.
Чому? Справа в тому, що застосували статтю четверту НАТО, де проведені консультації. Окремі країни вже визначилися з конкретною допомогою Польщі. Ну, до прикладу, Швеція, Нідерланди. Нідерланди відправили вже триста солдатів до Польщі, відправили авіацію, відправили системи протиповітряної оборони. Тому я, чесно кажучи, не сказав би, що ну, вони не відреагували. Інша справа, що вони неефективно відреагували, тому що збивати не вміють.
Ось, ось тут погоджуюся. До речі, була інформація, що щодо збиття цих дронів, що тут Нідерланди вони допомагали, їх авіації, причому вартість ракет, якими збивали ці дрони, значно перевищує вартість цих, власне, шахедів, і тому, по великому рахунку, тут Україна може виступити консультантом, казати, що, знаєте, взагалі-то треба дрони використовувати для збиття цих дронів, і це значно здешевшить оборону Європейського Союзу, взагалі НАТО. Тому не випадково,
Так, у нас, <clears throat> пане Іване, у нас же теж тако, таке було.
ну, безумовно. Тобто ми розуміємо, що спочатку нам, у нас є досвід. Власне, тут я постійно цитую а, пана Василя Боднара, це наш посол України у Польщі, а, коли його запитали, а, чому Україна повинна бути в НАТО, він відповів, тому що ми вбі-, вміємо вбивати росіян. Все. А ви, а, а ви не вмієте, він продовжив. Тобто я повністю погоджуюсь з паном послом, якого особисто знаю, з яким якось навіть вечеряли, вечеряли разом в Анкарі, коли він ще був послом України в Туреччині. А, і абсолютно точно зазначено, що є у нас досвід, якого дуже бракує а, силам, які гіпотетично поки що, але подивимось, наскільки довго це поки що, протистоять Росії. Тому що все більше говорять або про загрозу, там навчання будуть Росії, Білорусі, там формально сказали, що їх не буде поруч з Сувалкським коридором, але ну, стовідсоткової гарантії нема. Далі є погрози з боку а, Медведєва та Гурульова, а, депутат Держдуми, генерал, на адресу Фінляндії.
країни Фінляндії, враховуючи іміджі Медведєва і генерала Гурульова, не горілки Фінляндії, а саме країни Фінляндія.
Угу.
Тому це я розглядаю як також тако, такий собі натяк на те, що у Росії декілька варіантів на столі, хто буде наступним. Ну, ще давайте окремі країни Балтії, тобто, якщо Сувалкський коридор, це радше відрізати Литву від Польщі і, відповідно, до Калінінграду, то Естонія, наприклад, це перша країна, далі Латвія, Литва, вона трошки вглиб іде, але тим не менше сценарій є, є, є та ж Фінляндія, ну Норвегія, вона занадто північніше, хоча і, і там також не виключаю певне провокаційних дій Росії.
Угу. Угу.
Тобто я до того, що зараз оцей випадок з Польщею, якщо а все йде до того, що окрім реакції, що ми надамо там певні сили Польщі, якщо не буде якихось жорстких кроків щодо Росії, ну, на жаль, у нас тоді почнеться, як то кажуть, відлік до наступної такої провокації, і, скоріш за все, вона буде ще більш, скажімо так, жорсткішою в порівнянні до цих двадцяти трьох дронів.
Тут я відзначаю для себе, що зараз, та й от і ви говорите про неефективність НАТО, багато хто ну, ну, в Україні висловлює саме такі думки і не без підстав. Тому що навіть Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, сказав, що ну, НАТО не показали себе ефективно у вчорашній атаці по Польщі. І я чую такий наратив, наратив реально в українському сегменті, навіщо нам те НАТО, навіщо нам те Є С? Ну от я, чесно кажучи, боюся цього наративу по одній простій причині, відверто. Тому що це дуже гарно лягає у пропаганду російську. На сьогоднішній день немає альтернативного союзу військового, до якого ми прагнули б. Ми можемо говорити про створення свого. Ну, от сьогодні там була заява від Люблінського трикутника разом з Литвою, Польщею щодо атаки на Польщу. Ну, це просто заява, все.
Мгм.
Наші ж ініціативи доволі обережні щодо створення військово-політичного блоку, вони поки що не отримують нового, я маю на увазі, відгуку в Європі по одній простій причині: НАТО не дуже цього хоче.